Бійці, один батько і син, тим паче, які взяли собі позивні досить комічні «Дракон і Змій». Це вони пов'язали теж з міфологією древнього Києва. І от батько з сином, перший, другий номер, син стріляв, а батько після того, як вичерпувався запас пострілів, бігав їх шукав, приносив. І ось таким чином вони зі ста метрів підбили перший танк, який був командирським, кількома пострілами влучними заклинуло башту, потім почали бити по іншим, колона розверталась, хаотично била, танки ховались по вулиці, блокувались, вийшли на іншу дорогу, так як добре знали місцевість, бійці доганяли, допалювали, так вони спалили три Б М П, один танк і один пошкодили, потім захопили наші українські військові, їх полагодили. Але ось це приклад мужності, це той приклад, на якому можна говорити про те, що Київ за три дні не взяли саме завдяки такій самовідданій службі, самовідданим таким подвигам простого населення.